Прямо зараз, друзі, на Москву летить 700 дронів. Вся Москва вообще без світла, всі російські пабліки там гудять в шокі. Не прикол, не клікбейт, друзі, розповсюджуйте це відео. Це просто жесть. Давайте поговоримо, що це зараз відбувається, які наслідки цього всього будуть. От зараз третя ночі, мене визвали там хлопці, їдемо, зараз трошки більше за це дізнаюсь, в наступних відео розкажу. І от в зв'язку з цим можуть бути зараз ответні атаки Росії. Понятно, що інфраструктура енергозбереження може бути зруйнована, то будьте обережні. І держава зараз дає по 6500 гривень українцям на те, щоб їм легше було зимою там користуватися опаленням. Детальну інструкцію, як від держави отримати 6500 гривень, за посиланням в шапці профіля даю. Отже, ви пам'ятаєте операцію «Павутина»? Пам'ятаєте потім, як Малюк ганяв оці всіх антикорупційні органи і так далі? Я вам ще раніше казав до операції «Паутина», що України є чим, перепрошую, жахнути. Є, і ще більше є. Я вам так само казав, що сидить дуже багато цієї п'ятої колони, провокаторів, оцих всіх корупціонерів, які на сторону Росії грають і сривають оці всі операції. Ось їх поганяв цей Малюк, і, будь ласка, зразу є от результат. 700 дронів на Росію летить. Там просто в шокі всі. В Москві всі московські пабліки, ну я слідкую за ними, там просто жесть, вони паніку б'ють, ось я вам показував, що там відбувається. Коротше, чи може це якось повпливати там на Путіна, щоб він став пом'якче, хто його знає, бо це страна, яка поставила всю країну на військові рейки і живе одним тільки, все їм захватить і всіх поработить, і всюди їхня земля. Але відчуваю, що зараз можуть бути великі проблеми з енергозбереженням, тому я від себе подарую два електрогенератори, типу як EcoFlow, за посиланням в шапці профіля. Ну, небагато, але чим багаті, тим і раді. Спробую допомогти, друзі. Все, на зв'язку. Слава всім українцям. Новини побачимо ще. Завтра побачимо, завтра дам більше інформації, зараз більше дізнаюсь. Па.